У мене дуже великі сподівання, звичайно, зараз вже є рішення Державного агентства з питань кіно про те, що вони готові фінансувати мою пропозицію. Це екранізація Шевченка, "Толока". Це фільм, який я давно, сценарій, який я давно пропоную. І я його згадав, бо це свіжа новина, і ми зараз в процесі, значить, переговорів з інвесторами, бо держава дає половину, половина. Тут все відкрито, у кого є гроші, да.
Так що блокбастер таки може з'явитися.
Я, знаєте, я не люблю випереджати події, але по масштабу шевченківського першоджерела, по наповненню сакральному такому, ну, мені дуже хотілося б, щоб це був серйозний і масштабний, потужний фільм.